Всім доброго дня. В продажі Volkswagen Golf п'ять. Машина пригнана з Німеччини, розмитнена, тільки поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі шостого року виготовлення. Перша реєстрація сьомий рік. Автомобіль в класному стані збереженому. На оригінальних таких легкосплавних дисках. Дуже класні диски. Присутні омивачі фар, противотуманні фари. один і шість бензин, простий звичайний атмосферний двигун ем пе і, автоматична коробка передач. По кузову автомобіль без нюансів, без корозії, без вм'ятин. Присутній задній парктронік. Парктронік працює. Диски в чудовому стані, не фарбовані, без подряпин. Тормозні колодки з мінімальною вироботкою. Капот без сколів. Це чуть бруд. Лобове скло оригінальне. Підсвітка номера працює. Заднє скло також оригінал. Такий коврик присутній. В комплекті аптечка, знак аварійної зупинки. Підсвітка багажника працює. Тут у нас повний комплект оригінальний, домкрат, ключ, буксировочний гак, викрутка. Стоїть докатка, новенька, жодного разу не ставилась. Докатка рідна.
Тут взагалі ідеальний стан. Усі наклеєчки, все присутнє, все збережено. Болти не кручені. Кришка багажника без корозії, без м'ятин, без подряпин. Заглянемо в салон. В комплектації передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, круїз-контроль, шкіряне кермо, червона така стрічка, підігрів сидінь, кондиціонер. Салон не хімчистився, чистенький, ціленький, не прокурений. На автомобілі їздила жінка, присутній німецький бріф збережений, стан задніх сидінь. Запустимо двигун. Бортовий комп'ютер присутній. Автомобіль заводиться з півоберту. сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Пробіг сто відсотків рідний. Присутні сервісні документи, сервісна книга, він-код автомобіля, сервісна книга оригінальна рідна, німецьке Т О, сто тридцять п'ять тисяч у двадцять першому році. Усі чеки про обслуговування. З автомобілем іде два ключа. Радіо працює, підігріви працюють, ручник працює, склопідйомники працюють, регулювання дзеркал працює, круїз також працює, кермо не шите, не фарбоване, автомат працює ідеально.
Омивачі фар також працюють. Робота двигуна. Двигун працює ідеально. Екологія на місці. Сервісні відмітки. Крила оригінальні. вісімнадцята неділя, шостий рік. Болти не кручені. Також з цієї сторони вісімнадцята неділя, шостий рік. Капот не крутився. Також десята неділя, шостий рік. Екологія на місці. Над лобовим сколів немає, корозії також. Показники прибора сто шість, сто один, сто один, сто два, сто шість, дев'яносто, сімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто шість, сто дев'ять, вісімдесят один, вісімдесят один, вісімдесят один. Кузов не полірований, вісімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят шість, дев'яносто вісім, вісімдесят вісім, сімдесят три, дев'яносто, вісімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, вісімдесят один, дев'яносто дев'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім. Повністю весь в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Дуже рідко попадаються такі автомобілі, тим більше гольфи п'яті. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фото та інформація по автомобілю. Всім гарного дня, до побачення.